Вітаю, друзі, вас на моєму каналі. Мене звуть Катерина, і в цьому відеоуроці ми зробимо от таку брошку, отаку гарну брошечку в основі е, кристал двадцять сім міліметрів. Що нам знадобиться для роботи? Для роботи нам знадобиться сам кристал двадцять сім міліметрів. Можна взяти такий, це він називається Fancy Chaton, або можна взяти, я зустрічала Ріволі двадцять сім міліметрів. Я думаю, що він теж е, підійде. Далі візьму от таку застібку. В цьому варіанті я використала отаку застібку, вона така здалася мені досить завеликою. Я вирішила використати отакий гвіздочок. Отакий гвіздочок. От, подивимося, я думаю, що це буде виглядати більш цікаво в роботі. Також мені знадобиться шматочок шкіри і декілька кружечків фетру. Діаметр три і три, три і три сантиметри, тобто тридцять три міліметри. Одразу вирізала кружечок і, бачите, пробила посередині дірочку для нашої застібки. Далі нам знадобляться отакі бусинки. Бусинки називаються Gemduo вісім на п'ять міліметрів. Вони мають дві дірочки. От такі бусинки. Нам знадобляться шатони самі чотири міліметри. В моєму випадку це шатони Preciosa Maxima чотири міліметри. Ви, звісно, можете взяти будь-які, які у вас є. Головне – розмір. Далі нам знадобляться жемчуг чотири міліметри. Можна взяти одного кольору, можна взяти двох кольорів, як я вирішила. В цьому випадку в мене, я тут робила одного кольору, у мене жемчуг. А тут я вирішила взяти два кольори, бо мій камінчик так переливається блакитними і зеленими кольорами, і я вирішила це підкреслити. Далі нам знадобиться бісер Miyiki Delica, одинадцятий розмір. Його там буде, треба буде взагалі трошки-трошки для стяжок в основному. От. Бісер п'ятнадцятого розміру Toho round. І нам знадобиться або бусини два міліметри, ось вони в нас тут знаходяться, або цього разу я вирішила спробувати Toho одинадцятий розмір круглий взяти, бо в мене є бісер більш підходящого кольору. Бусинок, на жаль, я не знайшла, тому будемо ще й трошки експериментувати. Плести я буду на отакій лісті флюоркарбоновій. Я хочу її спробувати заодно протестити, як вона буде в таких роботах, тому що не кожна ниточка сюди підійде. Наприклад, я люблю плести ниткою Міюкі, ниткою Міюкі, але сама нитка Міюкі цю роботу не витримала. Тому я закінчувала роботу на слоні, ви теж можете, в принципі, його взяти, або цей Fireline.
Як альтернативу. Для таких робіт ця ниточка, я вважаю, найкраща. Вона не пушиться, вона не закручується і вона міцна. Але ми сьогодні спробуємо таку флюоркарбонову ліску. Мені, я нею вже пробувала працювати, в принципі, вона мені подобається, що вона не пружинить, вона не крутиться, як мононитка. От подивимося, як вона себе поведе в цій роботі з брошкою. Ну, приступимо до роботи. Так, заправила я нашу ниточку в голочку, і перше, що, з чого ми почнемо нашу роботу, ми наберемо шістнадцять пар бусин Gemduo і бісер Toho одинадцять. Нагадую, в цій роботі у мене тут був, були бусинки два міліметри, жемчуг. От, а тут я вирішила використати Toho одинадцять, тому набираємо шістнадцять пар. Так, набрала я шістнадцять пар. І тепер нам треба замкнути кільце і пройти через оцей весь ряд ще разочок. От таким чином. Проплели ми по колу. І тепер нам треба вийти з верхньої дірочки нашого гемдуо. Як ми це робимо? Ми виходимо в гемдуо і завертаємо нагору. Цю ниточку ми поки що чіпати не будемо, хай цей хвостик поки що буде. Ми його, якщо що, сховаємо трохи пізніше. Далі у нас, для того, щоб це все зафіксувати, нам треба вставити між цими гемдуо по три бісеринки Toho п'ятнадцятого. Набираємо три бісеринки Toho п'ятнадцятих і проходимо в наступну верхушку нашої бусинки. Знов три Toho п'ятнадцятих, проходимо в наступну. І так до кінця ряду. Дійшли до кінця ряду, останній раз набрали три бісеринки Toho п'ятнадцятих і проходимо через гемдуо і ще три бісеринки. Не забуваємо в процесі роботи підтягувати нитку. От така у нас трішки випукла конструкція виходить. Далі ми розвертаємо плетіння. І тепер робимо такі промінчики для того, щоб зафіксувати в майбутньому наш камінець. Набираємо п'ять бісерин деліки, підтягуємо їх до роботи, пропускаємо останню і проходимо в три наступні.
Далі набираємо одну бісеринку деліку і проходимо в наступні три бісеринки Toho п'ятнадцятих. Добре підтягуємо, щоб нас, наш вусик от так от встав з потрібної нам сторони. Знову набираємо п'ять бісеринок деліки, пропускаємо останню і проходимо наступні три в зворотньому напрямку. Підтягнули, набрали ще одну бісеринку деліку і проходимо через наступні три Toho п'ятнадцятих. І так до кінця ряду. Дійшла я до кінця ряду. Зробимо останній вусик. Набираємо п'ять бісеринок Miyuki Деліки, підтягуємо до роботи, набираємо ще одну бісеринку <clears throat> і проходимо через три бісеринки Toho п'ятнадцять. Далі я заходжу одразу в деліку наступну і виходимо у верхушечку цього нашого промінчика. Далі ми набираємо дві бісеринки деліки і проходимо в наступну верхушку промінчика. І так по колу до кінця ряду набираємо дві деліки і проходимо по верхушкам промінчиків. Поки що ми нічого не підтягуємо, не стягуємо, просто набираємо бісер і проходимо. Так до кінця ряду. Дійшли ми до кінця ряду. Останній раз ми наберемо дві бісеринки деліки, проходимо в бісеринку, у нас, ну, останній перший промінчик, і що ми далі робимо? Далі ми беремо наш камінчик, вкладаємо в нашу оправу і стягуємо ниточку. Так, тепер у нас виходить. Тепер нам треба, щоб добре зафіксувалася наша оправа, нам треба пройтися по колу ще хоча б один разочок, повністю по всьому колу вдруге, і зафіксувати нитку.
Угу. Таки нам треба, мабуть, перш ніж там все фіксувати, треба сховати е, оцю ниточку. Я це зараз зроблю за кадром. Е, ви теж можете цю ниточку сховати, щоб у нас е, наша оправа трималася міцно. Сховала я нитку, знову вставляємо наш камінчик в оправу і все добре затягуємо. Добре підтягуємо і проходимо наше коло ще раз. Добре, затягуємо. Я думаю, тепер можна зафіксувати нитку і продовжувати далі плетіння. Так, отакий вигляд у нас тепер має наш камінчик в оправі. І ми виходимо зараз, нам треба вийти із оцієї, з цього отвору Gemduo. Ми тут вже проходили по три бісеринки того п'ятнадцяти, нам треба повернутися саме туди. Так, тому проходимо по нашим бісеринкам і виходимо у той отвір, що нам треба. Так, вийшли ми із отвору. Тепер зараз ми будемо між цими бусинами вставляти по шатону чотири міліметри. Шатончики ми набираємо теж, беремо, повертаємо до себе задньою частиною і проходимо у верхній кутик зліва направо, вірніше, справа наліво. Але майте на увазі, що якщо ви плетете проти часової стрілки, тоді ви набираєте справа наліво. Але якщо ви будете плести за часовою стрілкою, тоді зліва направо. І проходимо в наступний верхній отвір нашого Gemduo.
Знов набираємо шатончик і проходимо в наступний отвір Gemduo верхній. І так до кінця кола. Добре пам'ятаємо, підтягуємо плетіння і плетемо так до кінця кола. Дійшли ми до кінця ряду, наберемо останній раз шатончик чотири міліметри. Проходимо через верхушку Gemduo. Так. І заходимо в шатон, тільки не так, як ми проходили, а навсквози. Тобто нам треба вийти з верхнього отвору нашого шатону. Далі ми між цими верхушками шатонів будемо ставити три бісеринки Miyuki Delica. Набираємо три бісеринки Miyuki Delica і проходимо, я так поверну цим боком, щоб видно було, куди я проходжу. От. Проходимо в наступний отвір шатону. Знову набираємо три бісеринки Miyuki Delica і проходимо в наступний отвір шатону. О, дві набрала. Вибачте. Так. І проходимо в наступний. І так до кінця ряду. Добре, не забуваємо, підтягуємо, щоб у нас усе гарно було стягнуто. Дійшла я до кінця ряду. Останній раз набрала три Miyuki Delica бісеринки і проходимо останній раз в наш шатон. І наступні три бісерини деліки. Тобто нитка у нас зараз повинна виходити от з останньої бісеринки деліки. Набираємо тепер три бісеринки Toho п'ятнадцятих і проходимо в наступні три бісеринки деліки. Знову три бісеринки Toho п'ятнадцятих і проходимо в наступні три бісеринки Miyuki Delica. І так до кінця ряду. Дійшли ми до кінця ряду. Такі у нас а, трикутнички вийшли. Набираємо останній раз три бісеринки Toho п'ятнадцять. Проходимо через три бісеринки Miyuki Delica і виходимо в верхушечку нашого першого а, набору Toho п'ятнадцятих.
Далі ми набираємо бісеринку Toho п'ятнадцять, жемчужину чотири міліметри і Toho п'ятнадцять. І проходимо в наступну верхушку. Знову набираємо Toho п'ятнадцять, жемчужину чотири міліметри, Toho п'ятнадцять і проходимо в наступну верхушку. Я вирішила так трошки зміксувати. От. А ви вирішите, як зробити краще вам. І так до кінця ряду. Так, дійшли ми до кінця ряду. Останній раз я набираю бісеринку Toho п'ятнадцять, жемчужину чотири міліметри і бісеринку Toho п'ятнадцять. І проходимо у верхушечку, тупу верхушку нашої піки із Toho п'ятнадцятих. Пройшли у верхушку. Так іноді буває, дуже щільно стоять бісеринки, і проходимо через попередній ряд набраний бісеринку Toho п'ятнадцять і жемчужину виходимо, треба, щоб ниточка виходила з жемчужини. Далі ми набираємо три Toho п'ятнадцятих і проходимо в наступну жемчужину. Знов набираємо три Toho п'ятнадцятих і проходимо в наступну жемчужину. І так до кінця кола. Дійшли до кінця ряду. Останній раз набрала три бісеринки Toho п'ятнадцятих. Проходимо через жемчужинку. Не забуваємо, ще раз нагадую, добре підтягувати роботу. Далі ми будемо набирати шатони чотири міліметри і так само ставити між цими бусинками чотири міліметри. Нагадую так, що якщо ми йдемо проти часової стрілки, ми набираємо верхню, верхні дві отвори шатону справа наліво, якщо за часовою стрілкою, то в обратну сторону зліва направо. І проходимо знов через бусинки. Добре підтягуємо. Знову набираємо шатончик і проходимо в наступну бусинку. І так до кінця ряду. Знову не забуваємо, добре, добре підтягуємо нашу роботу. Нам треба, щоб вона стягувалася. Дійшли до кінця ряду, набираємо останній раз шатунчик чотири міліметри. Проходимо в жемчуг Так, дивимося, щоб ми за зайвий отвір не зайшли. Так, пройшли через жемчуг. І далі ми заходимо в шатон і виходимо в цей верхній отвір. Далі ми набираємо між цими верхушками шатонів, ми набираємо бісеринку Toho п'ятнадцять, жемчужину чотири міліметри і бісеринку Toho п'ятнадцять. І проходимо у верхушку шатона. Дивимося уважно, щоб нитка ніде не чіплялася, бо шатони мають вусики. Тут я теж міксую, щоб у нас були бісеринки різні одна напроти одної. Знову набираємо Toho п'ятнадцять, жемчужину і Toho п'ятнадцять і проходимо в наступний отвір шатону. Розверну, щоб було краще видно. Набираємо Toho п'ятнадцять, жемчужину і Toho п'ятнадцять. І проходимо у верхушечку шатона. І так до кінця ряду. Дійшли ми до кінця ряду. Останній раз набираємо бісеринку Toho п'ятнадцять, жемчужинку і бісеринку Toho п'ятнадцять. Проходимо шатончик, верхушку. Добре затягуємо. Ось така у нас конструкція виходить. Бачите, вона трошки заокруглилася. І нам треба тепер вивести нитку із жемчужини. Тобто проходимо через бісеринку Toho п'ятнадцять і наступну за нею жемчужину. Тепер ми будемо між цими бусинками ставити промінчики. Це вже буде, можна сказати, майже фінальний ряд. Перед тим, як ми будемо закінчувати, нам треба зробити промінчики, щоб потім зафіксувати нашу цю шкіряну підложку. Тобто, що ми робимо? Ми набираємо три бісеринки деліки, підтягуємо її до плетіння, повертаємо, пропускаємо останню, повертаємося в одну, затягуємо, набираємо бісеринку деліку і проходимо в наступну жемчужину. Отак. Знову набираємо три бісеринки деліки, підтягуємо до роботи, пропускаємо останню і проходимо в середню в зворотньому напрямку. Набираємо бісеринку деліку і проходимо в наступну жемчужину. І так ми до кінця ряду робимо.
Так, дійшла до кінця ряду. Останній раз набираю три бісеринки деліки, підтягую до роботи, пропускаю останню, проходжу в середню, в зворотньому, зворотню сторону, набираємо ще бісеринку деліку і проходимо через жемчужину, через жемчужину і виходимо у верхушечку цього нашого вусика. Так, зараз ми ненадовго відкладемо цю нашу роботу і будемо робити е, нашу підкладку. Так як у нас камінчик е, має випуклу основу, нам треба заповнити оцю пустоту, щоб коли ми почнемо стягувати, в нас краї отак от е, туди не просіли. Тобто, щоб наша брошка краще прилягала до одежі. Тобто, що ми робимо? Спочатку ми продіваємо наш пін через шкіру. Так, секунду, трошки приберу яскравість. Тут ми потім, щоб у нас метал не прилягав до нашого, підклеїмо до нашого камінчика і не обідрав йому покриття, ми трошки підфіксуємо клеєм оцю фетрову основу. Тобто клей у мене тут так суто номінально потроху для мінімальної фіксації, коли ми будемо стягувати, щоб у нас це все не з'їхало. Так, це у нас основа є. Тепер що ми робимо? У нас тут ще є три кружечки. З ними ми зробимо таку штуку. Виріжемо отвір. Я вирізаю на око. Далі ми вирізаємо трошки менший отвір. От. Щоб у нас отак от виходило. І третій вирізаємо ще менший отвір.
Тобто ми імітуємо от скруглення по нашій, по нашому кристалу. І тепер, коли ми, ми отак от прикладемо, от воно в нас буде досить таки рівненько сидіти, тобто не буде отут просідати. Відкладемо, відкладаємо поки що це наше наповнення. І починаємо ставити між оцими вусиками по три бісеринки Miyiki Delica. І проходимо по верхушечкам оцих наших вусиків. І так до кінця ряду. Так, дійшли до кінця ряду. Останній раз набрали три бісеринки деліки. І проходимо в перший вусик, з якого ми починали. Тепер е- кладемо всередину нашу підложку. Звісно, якщо у вас там немає фетру потрібного кольору, ну, в моєму випадку, в принципі, його не дуже, він не дуже проглядає через саму оправу, але, як варіант, можна взяти або кольоровий фетр, або підфарбувати просто хоча б краї олівчиком чи якоюсь фарбою, щоб воно було в колір вашої, вашої і вашої оправи. І все тепер добре стягуємо. Оцей момент дуже важливий, чим? Тут важливо добре все зараз стягнути. Добре, пройтися ще раз по колу, пройтися ще раз по колу і добре зафіксувати нитку. І, в принципі, наша робота завершена. Так, доробила я, я добре стягнула нашу оправу. Отака красунька у нас вийшла. На жаль, не на всі магазини я можу залишити посилання, бо деякі матеріали я купувала дуже давно, і ці магазини деякі навіть вже ліквідовані. От, отакі вони дві, наче схожі, і в той самий час такі різні. Цю підложку я робила по такому самому принципу, єдина тільки різниця, тут, бачите, робила надрізи на шкірі для того, щоб протягти саму застібку. Якщо вам був корисний цей майстер-клас, буду вдячна реакції під відео, вашим вподобайкам, поширенням і коментарям в підтримку каналу. Дякую за увагу!